Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Розпочалась Чорна п'ятниця, дуже багато нових акційних пропозицій в Аврорі і є секретна інформація, з якою ви зможете зекономити ще більше своїх грошей. Я скористалася цією пропозицією, покажу вам в кінці відео. Не пропустіть. 49 гривень дзвіночки 6 штук. Такий сувенір новорічний 49 гривень. Віночок новорічний, ціна 249 гривень. Дуже гарний, він невеличких розмірів, таких середніх. А цей не акційний 99, 18 соус болоньєзе 200 мл. Соус солодкий чилі 19, теж 200 мл. Теріякі 21 гривня, кімчі. І класичний соєвий соус 17 гривень. Соус сацебелі 200 грамів 18 гривень. Часник сушений в баночці 110 грамів за 37 гривень. Суміш перців 44 гривні 80 грамів. 49 гривень це є перець чорний 90 грамів. Баночки однакові, але бачите, вага різна. Можна гарно все організувати. До картоплі 21 гривня. 37 гривень паприка мелена копчена 90 грамів. По 19 гривень це був ванільний цукор. Залишився тільки цінничок, його теж можна відсканувати, пише на залишку 1. Або хтось вкрав, або хтось носить, або загубився. 29 гривень приправа куряча, вермішель швидкого приготування Ріва 11 гривень, сода харчова 400 грамів 17 гривень. 99 гривень решітка гриль металева. Пам'ятайте, в кінці відео покажу, як зекономити більше тільки сьогодні, 29 числа, 29 листопада. Кислота лимонна 90 грамів 9 гривень. Листи лаврові 18 гривень за 50 грамів. А це є паста шоколадна горіхова 400 грамів 49 гривень. І ось такий варіант. Шоколадна паста. 44 гривні молоко згущене з цукром 440 грамів. Суміш перців 11 гривень 30 грамів. Бісквітики 52 гривні за 330 грамів. Згущене молоко. Здається мені, що були ще і інші смаки. 34 гривні шоколад Millennium Very Peri 85 грамів. Це було з солоною карамеллю і такий варіант кокосовий.
44 гривні Міленіум шоколад молочний з горішками 100 грамів. Багато їх, є з чого вибирати. Насіння соняшника свіжачок 29 гривень 180 грамів. Таке насіння 80 грамів 22 гривні. Свіжачок насіння солоне 180 грамів 32 гривні. Баба Шура 145 грамів 29 гривень. Такий бонжур, десерти від Конті 52 гривні. Є з полуницею, з вишнею, чорницею та тірамісу. Чай чорний міцний 3 слона 55 гривень 100 пакетів. Чайні пірамідки Сонет 32 гривні 20 штук. Щоправда, не всі акційні, скануйте. Чай чорний Ловаре 64 гривні. 4 смаки, 8 пакетиків кожного. І ось цей зимовий варіант теж акційна ціна. Всього 32 пакети в упаковці. Покажу вам поближче, які тут є смаки. Щось новеньке. Сироп до кави ірландський лікер 21 гривня. Я його пробувала, смачний, але знаєте, що він, мабуть, калорійний, бо дуже солоденький. Є ще з лісовим горіхом 200 мл. Кава розчинна для кофе 119 гривень 200 грамів. Тримач для кухонного приладдя магнітний 39. Класна річ, можна ножі тримати, ножиці. 74 гривні, форма силіконова 24 см діаметром. А це є форми для печива 4 штуки 16 гривень. Такі пазлики. 19 гривень пензлик кулінарний, силіконовий. 27 гривень набір форм паперових для кексів 100 штук. Є з різними зображеннями. 22 гривні набір форм паперових 75 штук, також є різні зображення. Такий вінчик 15 гривень. Шпажки пластикові 50 штук за 14. 159 гривень тортівниця прямокутна із кришкою. Так защолкується і можна в ній нести, є навіть ручка. А це вставка в шухляду для столових приборів 39 гривень.
Цю сушарку я вам показувала, 199 гривень металева. Соковитискачі ручні 29 гривень в білому або в чорному кольорі. Терка із довгою ручкою 15 гривень. Це є дозатор для пляшки 19, 349 гривень електрочайники. Хто що купляв, лишайте обов'язково відгуки, щоб ми обирали товар, вже знаючи, чи він хороший, чи не хороший. Терка чотирьохстороння 39 гривень. Балон газовий 44 гривні 220 грамів. Такий ніж сокира 199. Є багато акційних кришок, розбиратись не буду, бо часу і так небагато. Бачите, є 88, 99, 74, я так думаю, залежно від діаметру. 119 гривень така форма роз'ємна, 22-40 см регулюється. Це є чашка сито 74 гривні металева. Такий друшлак 44. Ємність для спецій із ложкою, з такою викидною кришкою 49 гривень. Посуд є теж по знижці 39 гривень, тарілка десертна з квітами. 39 така квіткова тарілочка. Меншого діаметру 29. Так зрозуміло, всі з ось цими квітами зі знижкою. 46 гривень така тарілка супова, вона трошки глибша. Салатник теж, бачите, цей квітковий принт 39 гривень. Салатник 94 гривні, діаметр 19 см і 99 гривень, тут розмір 24 на 24, така трошки квадратна форма. 44 гривні, чашка у подарунковій коробці. Ось така. Чашки по 49 гривень з кимось індійцями чи що. Бачите, повторяється малюнок що з одного, що з іншого боку. І є вони різні. Хоча мотив схожий. Така з листочками чашка теж 49 гривень 330 мл. Ємність для сипучих. Вона є скляна, 129 гривень. 84 гривні великого об'єму чашка. Тут, мабуть, пів літри. 229 гривень. Це є термос і три чашки в комплекті. В такій подарунковій коробці, але нема чашки, не знаю, загубилась. Це є термочашки, ціна 179 гривень. Така термочашка 169 гривень, термопляшка, перепрошую. Має такий фіксатор, бачите, що запобігає розливанню. Бокс 850 мл 19 гривень. Тарілка пластикова квадратна 14.
Дитячий посуд, такий набір 49, такий як бокс з ложечкою по 34, 34 пустушка у вигляді губ для дівчаток. 179 гривень набір посуду дитячого. Столові прибори теж входять. Ємність для сипучих 99. Такий контейнер для холодильника 139 гривень. Бокс, тут об'єм 5 літрів 88 гривень. Контейнер харчовий 860 мл 49 гривень. Така мильниця за 19 гривень. А така мильниця коштує всього 8 гривень. Є в декількох кольорах. 27 гривень коштує тримач для зубних щіток, паст. Не оминула я своєю увагою новинку, такий дозатор 119 гривень для мила. Сподобались мені ось ці капсули, є для кольорових речей, є універсальні. В упаковці 12 штук, ціна 77 гривень. Тут, бачите, пише 12 капсул. Це для кольорових. 39 гривень засіб антижир спрей 500 мл. Це є для миття дитячого посуду 29 гривень за 600 мл. Можна оплатити пакунком малюка. Кисневий плямовивідник 111 гривень 1 кг. Ви питали, в чому різниця? Відбілювач може лишити світлі плями на кольоровому одязі. Тому плямовивідник для кольорових, відбілювач для білих 49 гривень 450 грамів. Міс Хелен. 59 гривень ось такий гелевий засіб для прання речей Wash and Free. Тут є 1 кг та 800 грамів, 119 Грюнвальд гель для прання, 3 кг 700 грамів, 37 кондиціонер 1 літр. Сіла — це є і плямовивідник, і окремо відбілювач, ціна 89 гривень за упаковку. Вага 900 грамів. Знайшла я велику упаковку сіла капсули 209 гривень за 30 штук. 289 гривень різдвяні пісні книга. Така книга 219. Освіжувач повітря 29 гривень. Також привернуло мою увагу, що є знижка мінус 50% на зошити. Досить гарна пропозиція. Давайте декілька проскануємо. 7 гривень зошит на 36 аркушів, біленький в клітинку. 48 аркушів 12 гривень. Це взагалі дуже гарна пропозиція. Такий від Bricks. 60 аркушів за 11 гривень.
Бачите? Нормальні гарні зошити. Такий набір канцелярії 27 гривень. Це ручка, гітара 7 гривень, є в різних кольорах. Засіб для миття підлоги Galax 1 літр 77 гривень, літр 100 мл. Super Wash 7 в 1 37 для миття посуду, а Сарма за 29 450 мл. Вибачаюсь за темноту, працюємо без світла, не здаємось. Це є спреї для тіла парфумовані 159 гривень, різні аромати. Дезодоранти Rexona 82 гривні стіки. Galax – це є засіб для ванної кімнати 69 гривень. 99 гривень дзеркальце. Воно таке під дерево імітація. 259 гривень лампа для гель-лаку. Це є шампунь 84 1 літр. Точніше 1 кілограм. Новинки, подарункові набори. Так, і такі, і сякі. Не відволікаємось акції. Так, це є Б'янка гель для душу. 88 гривень за 1 кілограм з дозатором. Ще є такі від Ліори гелі для душу 44 гривні. Візьмемо якийсь інший, подивимося. Так, вони всі акційні, 430 грамів. Аромати на вибір. Такий скраб, казала, візьму і забула. Ото склероз. 260 мл, 69 гривень. Вони і парфумовані. Термін добрий. До речі, теж дивіться на терміни, ви мені підказки даєте, <laughs> а я потім вам, знаєте, і так по колу. Це є мило дитяче з дозатором 39 гривень 440 мл. Губки для миття тіла 22. І дивіться, те, що я вам обіцяла, знижка тільки 29 листопада, 5% від суми зекономите, якщо відскануєте ось цей код. В нашій Аврорі були біля каси ці скан-кода. Я вам ще покажу, як користуватися. Це є мило Дуру, набір із 4 штук 79 гривень, сіль морська, є з різними ароматами по 29, спрей для волосся 42 гривні, гель для душу чоловічий 750 мл 64 гривні Фломі. Є два в одному, є три в одному. Гра настільна 55 гривень. Такі дівчатка по 55, прищіпочки 34 за 50 штук, дерев'яні. Є деякі гірлянди зі знижкою.
Аромадифузор 99. Годинник настільний 64. Дивіться, люди просто таряться. <laughs> Втіхаря зняла корзинку, не судіть строго. Але справді людей багато і беруть багато товарів. Дивіться, я відсканувала один товар, потім відсканувала цей скан-код. Бачите, дивлюсь, ніби нічого не змінилось. А ось тут, де до сплати, ціна інша, дешевша. Так, це працює лише на касі самообслуговування. І оплатити на тій касі ви можете лише карткою. Показую, що я набрала. Взяла топ для заняття спортом, ласіни, чай оцей зимовий хочу спробувати, часник сушений, паприку копчену мелену. Це є відбілювач від Міс Хелен, теж буває користуюся ним. І ще взяла велику упаковку ось таких капсул Сіла, 30 штук в упаковці. А, і ще гачки, набір 2 штуки. Бачите, є там кількість вказана 8, я перераховую, чи все мені відсканувалося. За допомогою цього QR-коду я зекономила 300 гривень. Купила, на мою думку, потрібні речі і бажаю вам вигідних покупок.